двадцять першого року стартував пілотний проект «Спеціаліст безпеки в освітньому середовищі», основний вектор якого спрямований на підвищення рівня безпеки дітей в освітньому процесі.
Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій Вінницької області абсолютно вітає і підтримує рішення Ладижинської громади підтримати цей проект «Вихователь безпеки».
Коли нам запропонували цей проєкт, і ми вивчили, що має робити вихователь безпеки, чим він має займатися, я запропонував депутатам, вони підтримали це рішення, ми ввели таку посаду у нас в місті. Готові надалі будь-які такі проекти також підтримати. Так що дякую, ми будемо завжди разом з поліцією тільки покращити наше місто, щоб наші діти були в безпеці і рухатись вперед.